Я вітаю всіх у другій частині нашого майстер-класу, і зараз ми будемо робити з вами рапорт для того, аби ви могли самостійно продовжити плетіння. Рапорт у нас починається з набору трьох прозорих бісерин, і ми будемо опускатися донизу, так як ми закінчили плетіння ось тут вгорі, трьома золотими бісеринками. Отже, набрали три прозорі і через другу золоту згори донизу пройшли. Далі набираємо дві золоті, одна прозора і проходимо в першу білу. Три білі бісерини набираємо, проходимо в четверту білу останню перед прозорими. Тоді набираємо три золоті, дві прозорі і проходимо знову в останню білу бісерину. Тепер набираємо одну білу, одну прозору, три золоті, і ми повинні пройти в золоту посередині наступного нашого вічка, ось цю третю, бо вічко складається з п'яти бісерин. Набираємо п'ять прозорих бісерин і проходимо в третю прозору, ось цю в останньому нашому вічку. Зараз набираємо п'ять прозорих, одну білу, дві прозорі, вийшло у нас вісім бісерин, і ми повертаємося знизу вгору через третю прозору бісерину. Тепер набираємо п'ять прозорих і проходимо в останню золоту бісерину. п'ять золотих і проходимо в першу золоту.
Набираємо одну прозору, три білі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка, ось цю другу. Одна прозора, дві золоті і проходимо в першу золоту бісерину. Набираємо три прозорі бісерини і проходимо в другу прозору. Набираємо тепер одну прозору, одну білу, одну прозору і повертаємося згори донизу через другу прозору бісерину. Тепер набираємо три прозорі бісерини і проходимо в останню золоту. Набираємо дві золоті, одна прозора і проходимо в передостанню білу бісерину. Дві прозорі, три золоті бісерини набрали, і ми повинні пройти в золоту посередині наступного нашого вічка в третю. П'ять прозорих бісерин набираємо і проходимо в третю прозору. Тепер набираємо дві прозорі бісерини, одну білу, дві прозорі і проходимо в білу бісерину. Вісім білих бісерин набираємо і через білу бісерину ми проходимо знизу вгору. Тепер набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в білу посередині наступного вічка.
п'ять прозорих бісерин набрали і проходимо ось цю останню золоту. Набираємо чотири золоті бісерини, проходимо в першу золоту, далі три прозорі, проходимо в другу прозору або прозору посередині наступного вічка, тоді одна прозора та дві білі і проходимо в білу бісерину. Набираємо три прозорі бісерини і згори донизу проходимо через другу білу бісерину, дві білі, одна прозора і проходимо в передостанню прозору. Три прозорі бісерини набираємо, проходимо в другу золоту, тоді п'ять прозорих, проходимо в прозору посередині наступного вічка або в третю прозору. Набираємо зараз дві прозорі бісерини, одну білу, дві прозорі і проходимо в першу білу бісерину. Три білі, дві прозорі і проходимо в третю білу бісерину. Ось так. П'ять прозорих набираємо, одну золоту, дві прозорі і будемо повертатися вгору через ось цю першу білу бісерину. Набираємо п'ять білих бісерин, І проходимо в білу. Три білі, дві прозорі. І ми проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. Вона у нас іде третя. Чотири прозорі бісерини набираємо. І проходимо в другу прозору або в прозору посередині наступного вічка. Тепер набираємо одну прозору, дві білі. Проходимо в першу білу бісерину. І набираємо одну білу, одну золоту, одну білу. Проходимо в другу прозору бісерину. Три прозорі бісерини набираємо. І повертаємося через золоту ось так згори донизу. Три золоті. І проходимо в ось цю останню білу бісерину. Тоді дві білі, одна прозора і проходимо в четверту прозору бісерину. П'ять прозорих бісерин. Проходимо в першу білу, три білі, дві прозорі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка, ось цю третю. Набираємо одну прозору, чотири золоті і проходимо в золоту бісерину.
Тепер нам потрібно набрати п'ять прозорих і три золоті бісерини. І через третю золоту, вона у нас передостання, ми повинні повернутися ось так вгору. Після цього набираємо одну золоту, одну прозору, одну білу і ще дві прозорі бісерини. І проходимо в першу білу. Набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка, вона у нас третя. Тоді набираємо чотири прозорі бісерини і проходимо в ось цю першу білу. Набираємо дві білі бісерини, одну золоту і проходимо в другу золоту бісерину. Тоді набираємо дві золоті, одна прозора і проходимо в другу прозору. Дві прозорі бісерини набираємо та одну білу. І через першу золоту ми повинні ось так повернутися згори донизу. Тоді три білі і проходимо в першу білу після золотих. Три прозорі бісерини набрали і проходимо в другу прозору. П'ять прозорих бісерин. Проходимо в першу білу після прозорих. Угу. У мене тут не пролазить.
Після цього ми повинні набрати п'ять білих бісерин і проходимо в білу, набираємо три білі, дві прозорі і проходимо в ось цю останню золоту. Набираємо п'ять білих бісерин, одну, перепрошую, п'ять прозорих бісерин ми набираємо, тоді одну білу і дві прозорі. Ось такий набір у нас вийшов, і через першу білу ми ось так знизу вгору повертаємось. Три білі та дві прозорі бісерини набираємо і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Далі п'ять прозорих і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. Дві прозорі, одна золота, одна прозора і проходимо в передостанню прозору бісерину. Набираємо три прозорі бісерини і проходимо в білу другу, вона у нас іде теж посередині наступного вічка. Тоді набираємо дві білі, одна прозора і проходимо ось цю першу прозору після білої. Одна прозора бісерина і дві білі. Набрали, проходимо через першу білу згори донизу. Тоді набираємо три прозорі бісерини і проходимо в другу прозору або в прозору посередині наступного нашого вічка.
Одна прозора, дві золоті, проходимо в золоту, набираємо три золоті та дві прозорі бісерини і проходимо в шосту прозору або в прозору посередині наступного нашого вічка. п'ять прозорих бісерин і проходимо в ось цю першу білу після прозорих. п'ять білих набираємо, проходимо в білу, шість білих, дві прозорі і повертаємося через третю білу, ось так знизу вгору. Тоді набираємо п'ять прозорих і проходимо в прозору посередині наступного вічка в третю, дві прозорі, три золоті, проходимо в першу золоту, набираємо дві прозорі, одна біла, одна прозора і проходимо в останню золоту. Далі дві золоті, одна прозора і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. Три прозорі бісерини набираємо і проходимо в останню білу. Знову набираємо три прозорі бісерини і тепер вже повертаємось згори донизу через другу прозору.
Набираємо одну прозору, дві золоті і проходимо через ось цю першу золоту. Тоді набираємо одну прозору, дві білі і проходимо в білу бісерину. Одна біла, одна прозора, три золоті і проходимо в останню золоту. Три золоті набираємо, дві прозорі і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. П'ять прозорих і проходимо в першу білу. Тоді набираємо вісім прозорих бісерин і через третю прозору ми повинні знизу вгору піднятись. Дві прозорі та три золоті набираємо, проходимо в золоту першу бісерину після прозорих. Одна прозора, дві білі, дві прозорі бісерини і проходимо ось цю останню золоту. Набираємо дві золоті та дві білі бісерини і проходимо в останню білу, дві білі, одна прозора, проходимо в останню золоту, Дві золоті, одна прозора і проходимо ось цю четверту прозору бісерину. Набираємо одну прозору, дві золоті і через ось цю першу золоту опускаємося згори донизу. Дві золоті, одна прозора, набрали і проходимо в першу білу. Тоді три білі бісерини набираємо, проходимо в останню білу перед золотими. Дві прозорі та три білі бісерини набираємо і проходимо в першу білу бісерину. Дві прозорі, три золоті, проходимо в останню золоту, три золоті, дві прозорі, набрали і проходимо в шосту прозору, ну або в третю прозору останнього вічка. Набираємо вісім прозорих бісерин і повертаємося через першу золоту, ось так проходимо знизу вгору. п'ять золотих бісерин набираємо тепер і проходимо в останню золоту. Дві прозорі та три білі набираємо, проходимо в останню білу бісерину. Далі дві прозорі, дві білі і проходимо в ось цю другу білу або в білу посередині наступного нашого вічка. Набираємо дві білі та одну прозору бісерини і проходимо в першу золоту.
Тепер набираємо ще три золоті бісерини, проходимо в останню четверту золоту бісерину і ми завершуємо наш черговий рядочок, а разом з ним в цьому місці закінчується рапорт. Тобто тепер ви просто повертаєтесь на початок цієї другої частини, не першої, а саме цієї другої, і проробляєте ще раз наступний рапорт. І так стільки разів, скільки вам потрібно, аби отримати бажану довжину силянки. А ми після цього зустрічаємося вже в третій частині, де я вам покажу, як зійти на кут і причепити торочки, що можна поміняти, все вам розкажу. Я бажаю вам успіху і до зустрічі в наступній частині.